Я ніколи.
Не хотів би робити ремонт без дизайн-проекту.
Я ніколи.
Не кидав клієнтів.
Я ніколи.
Не звертався б до сусідів з села, щоб вони зробили мені ремонт.
Я ніколи.
Не робив халтури. Во.
Я ніколи.
Не брався б за проект без передплати, от хай так буде. За реалізацію, за ремонт. Бо життя навчило. Було.
Я ніколи.
Не робив би ремонт друзям, бо життя навчило, було. Я ще б ніколи не, точніше правильно сказати, не здружувався з замовниками у процесі ремонту так, щоб потім це вилазило боком. Це найстрашніше.
Можете допомогти з ремонтом?
Якщо вам треба зробити високоякісний ремонт, не витративши зайвих грошей, нервів та часу, звертайтеся до нас, пишіть в коментарях слово «ремонт», та ми з радістю порахуємо і реалізуємо всі ваші мрії та забаганки.